Доброго дня. Це мої овечки. Хотів би більше про них розказати. І щоб люди йшли вперед, лише вперед, вдосконалювали свою породу, бо стояти на одному не варто. Це у нас є от одна загорожа. Ми їх сюди опускаємо випасатися, коли сіно заготовили. А це є у нас друга огорожа. От наш принц Суффолк. Йому він від лютого місяця. Подивіться, який красун. Да. Це зірочка. З весни теж десь січень, лютий родилася. Це квіточка називається. Весною буде 2 роки вже їй. Роза. Теж з весни. Ляля. Ляля від оцієї теж двохрічна, зараз весною буде їй 2 роки. Це є від неї, від ромашки. Да, от вони так всі зустрічають. Зустрічають мене. Да. Що, принц? Що є? Що є? А? Вот. Іду давати зерна, сухарів. Да, принц? Да, дуже ручні стали. Ну що ж, принц, що є? <laughs> Хоче, щоб його погладити. От хоче і хоче. Що, йди сюди. Що знімаю це відео? Хотів вам всім сказати, що хотів удосконалити овечок трошки. Ви самі бачите, це є прості вівці, карпатські, чи як вони там називаються. А цей баранчик, це є Суффолк. Англійська порода. Да, тут в сусідньому районі я його купляв у Дмитра одного хлопця. Теж в нього є ці суфолти. Да. І до чого веду? Хотів розказати то, що треба вдосконалювати породу, змішувати, бо тому що наші люди привикли стояти на місці. Не вдосконалювати породу, не дивитися, щоб м'ясо було краще і молочні, щоб були. Да, принцик?
Тому будемо пробувати. Він же їх осеменив. Да, вже гуляли, <laughs> як кажуть. Да, і будемо бачити далі. Весна прийде, будемо бачити, буду знімати вам відео, як це діло проводиться, <laughs> які овечки мають бути від цього красуна. Да, це гарний, гарний баранчик. Да, у нас тут ще є от крилі тримаємо. Така огорожа. Да, вони тут собі в норах мають такі. Поробили нори і тут собі окотюються, і теж їх є багато, вони зараз всі по норах. Ну, а зараз вечором будемо давати їсти, вони всі повиходять. Тут от є ще одна оця загорда. Огорожа така, у нас сітка, все, да. І тут вони ночують. Да. Тут вівці ночують. От лабус. От ясла. Тут маємо накидати їм. Маємо накидати сіно. Тут вони сплять. Да. А тут маємо накидати сіно. Зараз закінчилося трошки. От у нас тут сіно заготовлено на зиму. Сюди кидаємо. Тут вони їдять. Тут вони їдять, да. Ну, досить, досить велика огорожа тут. А, от лабус. Да. Це у нас вже вівці. Оце є другий рік, які ці дві вівці. А у нас ще було перед тим 10 ягнят. Ну, там були проблеми, якось потім розкажу. Були свої проблеми. <laughs> Да. Ну нічого, треба двигатися вперед. Вдосконало. Що, принцик? Що, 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 що? Дуже любить листатися. Дуже хороший. Хороший, да? Ідемо, ідемо, буду давати вам їсти. От зерно. Даю зерно їм. Ми даємо отаких півтора кружки. Да. Даємо щовечора. І ще даємо їм сухарики. От робимо хліб, сушимо хліб і даємо їм сухарики. 3-4 жмені такі добрі. Да, і вони у нас пітані, хорошенькі, да? Да? Ну що, що, ну принц, що, що, чекаєш їсти, да?
<laughs> Грається, дивіться, дивіться, як він грається. А ну, народ, давайте. Оба. Все, все, їдя. Да. Ви, будь ласка, допоможіть мені, як сказати, розвинути цю сторінку, бо тому що я лише починаю знімати і хочу, щоб багато хто знав. Якісь експерименти треба робити, і буде все добре у нас. Да. Ви ставте, будь ласка, лайк, поширюйте відео, да, щоб багато знали про це відео. Я буду багато кидати, щоб ви бачили, як далі розвивається. Да, щось треба виводити, виводити, щоб м'ясо було ліпше гірських овець. І будемо змішувати, будемо змішувати. У цього Діми, що я купляв цього англійського суфолта, він розказував мені, що у нього знайомий вже схрещував. Ну, ніхто ніде відео це не показує, як, що, до чого, які ягнята. А я буду закидувати, буду показувати, що дійсно варта. Бо я бачив фотографії, він мені показував, то я вам скажу, дуже-дуже гарні, дуже гарні ягнята, такі, ну, доста м'ясисті і багато що беруть від барана. Да, от, дивіться, баранчик от від лютого місяця і вівця почти двохрічна. І по вазі 100% він вже більше має, чим оця вівця двохрічна. Да. Так що, от вже почти змили. Ну, Роза, що? Все, бачили? Скільки? Пару секунд і вівці все з'їли. Все, немає. Немає нічого. Поз'їдали. А давайте на місце. А дивіться, як вони йдуть зараз, такі вони чемні у нас. Давайте на місце, на місце. Принц, веди на місце. Давай, місце. Ей! Де? Бачите, все, йдуть на місце. Давай. Пішли на місце. На місце. Ну, ну що ж. Давай на місце. Місце. Місце, місце. Давай. Місце, ей! Дальше. О, бачите. Вони хотіли ще ходити, ще не стемніло, тому трошки впираються йти на місце. Да, тут вони собі. Це вода в них. Да, це літом траву кидаємо сюди їм.
Ну, да. Так що отаке то. Так що будемо розвивати. А хто планує з вівцями займатися, нічого нема страшного. Будь ласка, займайтеся. Бо тому що рано чи пізно буде дуже багато людей тримати. Бо тому що м'ясо стає популярне, продукти дорогі, все дороге. А коли ви маєте собі отак, як у мене, 6 штучок, 5 ягничок, один баран, і Бог поможе, буде приплод, собі знову лишили, ті піде в стину, і буц буде, і знову ягнята буде, і отак будемо крутитися, бо тому що зараз ви самі бачите, все хімічне, а ягнятина дуже корисна, дуже багато має вітамінів. Так що зараз закинемо це відео. Дуже дякую вам, дякую за увагу. Ставте лайк, поширюйте це відео. І до нових зустрічей. І буду ще вам закидувати відео, як мої овечки ростять далі і розмножаються. Дякую вам, до побачення.